Прилуцький міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету міської ради. 3 вересня на порядок денний вносили 16 питань, що стосуються життєдіяльності міста. Розглянули ряд проєктів рішень щодо позашкілля, як то визначення форми здобуття освіти у закладах мистецької освіти та дитячо-юнацькій спортивній школі у 2024-2025 навчальному році. Також Прилуки планують фінансово заохотити кращих молодих спортсменів міста, котрі здобувають призові місця на змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня. Ухвалено і питання функціонування консультативно-дорадчих органів, що діють при виконавчому комітеті. Відповідно рішення членів виконкому у Прилуках встановлять банери із світлинами загиблих захисників Яблунівської громади. Відповідне звернення надійшло до міської ради. Алею героїв Яблунівської громади розмістять на Іосафівській площі. Також рішенням виконавчого комітету погоджено надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів. На сьогодні у Прилуках 2335 таких діток.